FIFA двадцять три, кар'єра гравця Крістіан Шевченко Шева Джуніор. Мої вітання, друзі, ви на каналі Ball@heart, з вами я, Олександр Мірошник. Поїхали, починаємо. Всім приємного перегляду. І сьогодні в серії, я нагадаю, що ми вже в Атлетико Мадрид в Ла Лізі виступаємо. Так, тут у нас суперкубок, якось дивно воно все відбувається чомусь у січні, у січні в Іспанії. Ну це, мабуть, що з недавніх пір. Раніше такого здається, що або я щось не знаю, або не було. І з півфіналу починається, один матч, здається, а потім фінал. Так, наші стати. Темп вісімдесят сім, я це не розумію, чому удар у нас не прокачується, шістдесят сім. Хоча в нас є там різні фішки, пробиття здалеку і так далі. Ну, будемо слідкувати. Отже, поїхали. Мальорка, Атлетико Мадрид. Ми виходимо замість Караско. А куди ми виходимо? Ого! На лівий фланг, але у захист. Прррр, оце Дієго Сімеоне чудо. Ну, <laughs> спробуємо тут щось зробити. Вперед. Дякую за активність, друзі. Дякую за ваші коментарі. Дякую всім за присутність. За лайкоси, підписку, бережіть себе. Так, ту-ту-ту-ту, точні передачі, повернути володіння. Ну, звісно, що. А рейтинг шість п'ять сім. Звісно, що такі завдання, як для захисника, але то, що ми знаходимося на позиції лівого крайнього захисника, не говорить про те, що ми не будемо бігти в атаку. Навпаки, ця позиція, мабуть, що також дозволяє, передбачає забігання. Так, ну давайте спробуємо щось, щось робити тут. І в Челсі, пам'ятаєте, і в Шальки не пам'ятаю, Челсі стопудов, там Френкі Лемпард на початку також експериментував, нас то туди, то сюди виставляв. Так, Шевченко. двадцять хвилин залишається, як не дивно, але нулі на табло. Хоча, на мою думку, це дві команди різного класу абсолютно. Ну, але це футбол, це іспанський футбол, тут все може бути. Багато факторів може бути, які котрі впливають на розвиток ситуації, взагалі подій на футбольному полі. Так, Шева, перевіряємо техніку, перевіряємо техніку, зміщуємося, удар по воротах, комусь в ногу там влучило, влучило. Так, ну що, Антуан Грізман з'являється на полі на останні хвилин п'ятнадцять. Мальорка в атаці, буде удар по воротах. Рикошет, добре, що у нас в воротах Ян Облак. Так, Шева, ну давай сюди на нас передачу. Шевченко, ох, ех. Це я затупив, треба було одразу вліво наліво там віддавати на партнера або вже перекидувати. Все нормально, перехоплення. Шева поки що залишається попереду. Ну біжиш ти швидше, ну йо-майо.
Поверніть вже, чи забивай, чи що-небудь роби. десять хвилин, трохи більше. Так, знову там Шевченко що не допоміг у відборі. Ось він вже знову попереду. Випустили нас не на повний матч, тому можна ось так от побігати від краю до краю по всьому полю. Ну тут знову у нас не виходить нічого, Мальорка знову в атаці. А ось же й ударна позиція Ян Облак. Ну просто браво. Якщо, якщо би не Ян Облак у нас в воротах стояв, то, можливо, були б у нас м-м-м, певні проблеми навіть у матчі проти такого суперника. Можливо, тут ще дається взнаки, що ми на виїзді граємо. Підтримка у Мальорки непогана. Так, Шева вже тут, на правому фланзі. У нападі, в центр. Ну забивай же ж тут. Чому ти? Що ви робите? Ну, так навіть краще. <laughs> Так навіть краще, але там мав партнер проходити і сам пробивати хоча б по воротах. Ну, ось так. Крістіан Шевченко розібрався в ситуації. Є гол. Ще один голешник до нашого активу. Ну, і голкіпер там щось стояв, незрозумілі дії якісь в його виконанні. Третій забитий м'яч у двох матчах. Ну, це супер показник. Оце так поява, оце так поява молодого футболіста. Знову Шева з м'ячем. вісімдесят сьома хвилина. Зміщуємося в центр. Кому віддавати? Ну давай. Ну, знову удар блокується. Тримаємо лінію, намагаюся там і тримати, щоб і лінію, і гравця. Ян Облак з м'ячем. Останні секунди. Шева тут знову вбігає в атакувальну зону, так скажемо. Шевченко розвертається, можна пробити над поперечиною, просвистіла шкіряна куля. Непоганий матч провів Крістіан Андрійович. Ну все. На цьому крапка. Нуль один. нуль один. Дуже важливий м'яч забив Шева Джуніор на вісімдесят четвертій, котрий приносить нашій команді перемогу і три очки. Щойно на екрані ви бачили ку ар-код на мій телеграм-канал або знаходьте посилання в описі під відео. Всі вітають молодого українця, ну певна річ, він дарує перемогу, дарує святковий настрій. Усім болівальникам мадридського клубу, одного з мадридських клубів, рейтинг вісім, ну і плюс забитий м'яч. Ну і знову кращий гравець матчу. Клас, просто топ. Два завдання з двох, плюс п'ять, точніше з трьох. Суперкубок Іспанії, Леванте, Атлетико Мадрид. Змінюємо Джоау Фелікса, але добре, що тепер ми виходимо, ну, хоча б не на фланг, але хоча б в напад. Let's go, поїхали. Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Так, Дієго Сімеоне там е- останні настанови віддав нашому шеві. Так, реалізацію, гольові передачі, рейтинг. Все, поїхали, все готово. На, десь на півгодинки нас випустив Сімеоне.
Рахунок нуль два, в принципі, непогано. От єдине, що я не знаю, а, закидання удару немає. А, хоча, певна річ, один матч має бути, тому що аби було два, то ми би в календарі з вами бачили. Ми би в календарі з вами одразу побачили, що буде ще й матч відповідь. Тому, мабуть, що тут буде вирішуватися доля фіналіста Суперкубку Іспанії. Шевченко пригальмував. Просимо передачу. Крістіан Шевченко. То я начудив. п'ятнадцять хвилин залишається. Непогано. Обігруємося. А, знову щось не те. Беремо гру на себе. Ну, тому що партнери інколи підводять з одного боку, а з іншого, коли ти граєш на пожи-, на позиції одного з центр-, з центр-форвардів, то десь так і позиція і зобов'язує інколи час від часу грати, е, по, ну, гра, брати гру на себе саме. Чимало спроб, ви бачите, що бажання завелике у Шеви. Непогано розвертається, входить в штрафний майданчик, удар блокується. Знову Шевченко, там забігання по флангу. Вдала передача, можна попросити. Удар з лівої з лету. Крістіан Шевченко робить рахунок нуль три. Ну, це вже сто відсотків гарантія, що ми будемо грати у фіналі Суперкубку Іспанії. Кутовий за три хвилини до завершення. Коло наших воріт відбилися, Шева перший має бути. Треба вмикати тут швидкість, відірватися від переслідувача. Шевченко сам. Ну, а там на протилежному боці є підтримка. Пробий Антуан Грізман є. Гол плюс пас. Гол плюс пас. <laughs> Таке фірмове святкування, але Шева завадив Антуану. Останні секунди. Шева знову з м'ячем. Розрізна передача на Грізмана. Чомусь він знову пригальмував. Ну давай же, повертай, удар по воротах! Здавалося, що вище полетить. Ні, під самісіньку поперечку. Два голи плюс е, гольова передача. Ну, пф. Е, від матчу до матчу Шева набирає і набирає. Просто, ну, кращий має бути і в цьому матчі. Зараз дізнаємося. Все. Ми у фіналі, здається, що. Всі вітають молодого українця, ну, абсолютно заслужено. До речі, дивився я матч нашої молодіжної збірної. В принципі, непогано, дуже симпатична команда. Ну, але, відверто кажучи, іспанці по всіх пунктах були кращими. Так, знову у нас плюс три завдання, все нормально. Ну що, фінал Суперкубку. І то, друзі, каталонська Барселона. Тут у нас така готується катсценка, судячи з всього, так. Ну, це говоритиме про те, що ми потрапляємо до основи.
Парни, Можешь не вставать.
Так, все ж таки, ну, Шева заслуговує на те, щоб грати в основі. За скільки? За декілька турів, там, за декілька матчів вже в, в першому складі молодий наш український футболіст. Так, читає, дивиться, дивиться. Є, сімнадцятий номер Шева Джуніор. Ну що ж, побажаємо успіхів і дуже важливо, що саме от перед таким супер, супер мега важливим матчем, е, перед фіналом Суперкубку у Іспанії проти каталонської Барси Дієго Сімеоне нам довіряє місце в основі. А ви бачите, навіть не чотири чотири два, а п'ять три два схема. І при тому, що е, Моліна і Гримальдо там носяться по всій бровці. Ну, а ми в парі з Жоау Феліксом будемо діяти від початку. Поїхали, друзі, фінал. Фінал Суперкубку Іспанії. Так, участь в голах. Не програти, звісно ж. Ну і рейтинг. О, ну в основі вже інша. І... Вимоги від Сімеоне. сім п'ять дев'ять. Ну, погнали вперед, вперед. Барселона, Атлетико Мадрид. Сподіваюся, що хоча б у фіналі один матч, не два один. Ну, мабуть, що, мабуть, що один. Удар по воротах, Ян Облак на місці. Ну, Барса є Барса. Одразу зі стартових хвилин дуже активно йдуть вперед. Розігрують кутовий в своєму стилі. Ян Облак надійно забирає м'яч до рук. Ну, можна розпочинати. Я не прошу. Зараз побачу. Я не просив передачі. Чому ж ти на низенького, блін, на низенького Шеву? Ну, як він міг <laughs> виграти цю боротьбу? Ми ще не навчилися грати на другому поверсі, на жаль. Ну, сподіваюсь, можливо, все попереду. Зріст то не головне. Пригадайте, як свого часу Ліонель, не знаю, як зараз, ух, знову Ян Облак нас рятує. Не знаю, як зараз, але Лео Мессі при <laughs> своєму зрості дуже непогано грає, вистрибує. Жоау Фелікс пробуває, ну, забарився з ударом. Можна було зміщуватися вліво, пробувати більш, більш надійніше. Кутовий, чотирнадцята хвилина, вже і, і ми створили перший момент коло воріт Марк-Андре тер Стегена. М'яч вибито. Але наше підхоплення, хто там техні... технічно дуже грає. Так, ось він розвертається Шева, невже тут не було штрафного? Ну, мабуть, що симульнув трохи. Шевченко, Шевченко. Вмикає швидкість, розгін в нього слабенький. А от коли дати йому там, ну, декілька, декілька кроків зробити, то він відривається і потім вже біжить, ну, зовсім непогано. Хоча можна і краще. Шевченко в центр, непоганий пас, непогана гра. В коротку передачу знову Шевченко з м'ячем, можна віддати ще. А що це за удар? Останні п'ять хвилин в першому таймі Суперкубку, фіналу Суперкубку Іспанії. Барселона, Атлетико Мадрид. Ось вже перша мрія моя і Кріса здійснилася. Ну, звісно, що хотілося б грати в Барсі, ну але проти Барси також це дуже престижно.
Мрія, мабуть, що кожного футболіста пограти, ну, якщо не, не, в, не в складі Барси, то на одному полі побігати, хоча, ну, хоча б і в іншій команді. Так, ну, участь в голах у нас нуль. Оцінка треба покращувати. Барса в своєму стилі. Володіння шістдесят на сорок. Шева приймає, приймає пас одразу на, на Фелікса. Він забиває, Марк-Андре тер Штеген, начебто й міг і мав брати, забрати той м'яч. Ну, але добре, що того не сталося. Джоау Фелікс передачі Крістіана Шевченко. Асист до активу. Давайте подивимося. Ну, дивіться, жодних таких зайвих кроків, помітив коридор і віддав. Ну, а Джоау Фелікс відзначається забитим м'ячем. Перший гол за два матчі. нуль один, нуль один. Ми ближче до заволодіння трофеєм. Непоганий пас від Шеви. Люблю я такі розрізні передачі віддавати, щоб, знаєте, так заплутувати взагалі. Ставити на коліна одним, одним, одним пасом суперника, противника. Шева, Шева, на фланг можна віддати, віддає. Поверни, все, повертай. Шевченко. Ось тут знову, ось тут ще один пас можна віддати. Удар ближній. Марк-Андре тер Штеген знову пропускає. Ви бачили, що на протихід, на протиході він вже впав, він хотів дальній закривати, ловити м'яч. Але хто там бив, зіграв супернадійно. Два асисти. Барса Атлетико нуль два. Скільки хвилин? Ну, трохи більше п'ятнадцяти хвилин. Удар повернувся. Не удар, це скоріше передача в руки Яну Облаку. Де Йонг, Левандовський, Педрі, удар. Ну це вже сейв. Це вже сейв. І хто це такий? Що здається, що Ромелу Лукаку чи що? Ну, дуже схоже на те. Шевченко має втікати. Давайте перевіримо ось тут його швидкість. Ну все, тут треба е, фінти, суперпас. А, був близький до ще одного асисту. А якщо зробиш три асисти, тобі не дають <laughs> додому якусь там бутсу. Ну, коли забиваєш три голи, то м'яч забираєш. Коли три асисти, ну, я би бутсу давав. А чию бутсу? Хер його знає. <laughs> Ось непогано, але там офсайд був, здається. Тут же Шева міг ще й забивати, друзі. Ну, здається, що це все в цьому протистоянні. Фінальний свисток, Барселона, Атлетико Мадрид нуль два. Джоау Фелікс Моліна забивали і в тому, в іншому випадку гольову передачу віддавав, асистував наш український Крістіан Андрійович Шевченко. Все, друзі, це був фінал, сто відсотків вже гарантія. І ми переможці. Ось і перший трофей у новій команді. Мої вітання, підтримайте, підтримайте Шеву лайкосом, друзі, я вам буду вдячний. Наш капітан, сьомий номер.
Чемпіони, чемпіони, оле, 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 чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле. Здається, що не вистачає тут, знаєте, якої катсценки. Ну, це ж кар'єра гравця, а тут все так, ну, як завжди, <laughs> як і в кар'єрі тренера. Не вистачає того, щоб більше уваги саме акцент робили на, на тому гравцеві, за, за котрого ми граємо, і щоб йому давали там потримати цей трофей, цей кубок. Ну ось я бачу, звісно, що бачу я Крістіана Шевченка, але було приємно, аби він був у центрі уваги. Плюс двадцять п'ять, знову три пункти виконали. Ну, вже надійно ми в основі. Ла Ліга, Реал, Барса, Севілья, Атлетіко. Так, а де саме Валенсія? Валенсія на десятій сходинці. Валенсія, проти якої зараз будемо грати. Отже, Атлетіко Мадрид, Валенсія. Ми в парі цього разу з Антуаном Грізман, Грізманом. Я пам'ятаю, його там з дружбаном називали Грізлімен. Ну що, вперед, let's go. Шева Джуніор забив три е, в трьох останніх матчах. Ну ось, ось ця катсценка, здається, я не знаю, ну, якщо на PlayStation чотири я граю, то лише такий вихід з-під трибунки лише коли граєш за мадридське Атлетіко. Звісно ж, там на е, консолях нового покоління, на міцних П К, то там дуже багато нових цікавих катсценок, але що би там не було, друзі, все воно набридає, ти починаєш згодом скіпати. Головне це що? Це фізика, це геймплей, саме ігровий процес. Це те, від чого ми або отримуємо задоволення, або навпаки. І от знову я говорю, що стосовно геймплею, мені, я останнім часом граю у FIFA сімнадцять, мені чомусь там більш приємніше відчуття, цікавіше грати. Погнали, погнали. Сьома хвилина, ми в атаці. Віддайте передачу, можна пробивати, є, забиває. Одне завдання, чи частку завдання ми виконали. Крістіан Шевченко відкриває рахунок вже на сьомій хвилині. Вже, мабуть, що прийшов час брати сьомий номер. Так, Шева. Четвертий м'яч забиває. Четвертий м'яч у Ла Лізі, це попри те, що ми лише з нового року, з другої половини сезону граємо. Ну, якщо так підуть справи і надалі, то можна ще поборотися, ну, за звання кращого бомбардира то вряд чи, а от за звання кращого гравця сезону в Ла Лізі може, все може статися. Нервує Дієго Сімеоне. Ну, це в його стилі, ви знаєте, він такий, такий дуже імпульсивний, дуже, ну, сказати, агресивний чи ні, ну, мабуть, що інколи місцями і агресивний. Що тут відбувається? Ян Облак нас рятує.
двадцять шоста хвилина, Шевченко з м'ячем. Розвертається, віддає на партнера в центр. Непоганий розіграш. Шева пробиває. Тут міг ще один забивати. Ще за півтайму, але голкіпер стає на заваді. Знову Шевченко. Ну тут підключаємо фланг, але він зупинився. Знову тут Шева помиляється. Чимало помилок припускаються крізь, ну і чимало корисних дій. Все так, на балансі. Ну, ось непоганий момент, удар, е, чи рикошет там від когось, чи... На чужих помилках учитися то добре, звісно, але більш ефективніше, коли на своїх отриманих синцях робиш висновки і якщо ти сильний, то підіймаєшся і крокуєш вперед. Вперед, вперед, лише вперед. Шева не дозволяють. Вже накривають, ви бачите, накривають праву ногу, вивчили його здібність пробивати здалеку, але ось тут дозволили. Пів секунди знадобилося, навіть не приймав і побігли. Добіг все ж таки, ось він. Дієго Сімеоне, перші наші обійми, суперський м'яч забив. Так, нам ось дають оцю графіку, зараз ми все розберемо, побачимо. В дотик з правої ноги не встиг накрити захисник, не встиг наблизитися, наблизитися, і то його помилка. Ну, все дуже швидко. А, голкіпер, ви бачили, що робив голкіпер? Не зрозумів я, друзі. два нуль, сьома сорок п'ята. Крістіан Шевченко дубль ще в першому таймі. Відпочинемо. Участь в голах два, ну, мінімум виконане. Рахунок. Ну, і, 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 а рейтинг. А до рейтингу трохи не дотягуємо. А чому? <laughs> Головна діюча особа, головний герой поки що на цю мить, а вісім п'ять навіть нема. Удар здалеку. Ух, трохи не вистачило, трохи б лівіше. Ну, тут здається, що далеко, але м'яч закручувався, опускався, ви бачили навіть тіні на стійці. Зовсім трішечки не вистачило. Шева знову з м'ячем на замасі прибираємо, входимо в штрафний майданчик, можна з лівої в ближній кут. Ну, ось реакція наших вболівальників, вже звикли до якісної гри Шеви і вимагають постійно по максимуму. Алмейда з м'ячем, передача вперед, Гіл, удар, Ян Облак, просто топ.
Salta al campo un refuerzo del banquillo del Atlético de Madrid.
Ну і заміна, Алекс Гримальдо виходить на поле.
Sale del partido con el diecisiete, Saúl Ñíguez.
Кутовий, сімдесята хвилина, Атлетико Мадрид, Валенсія, два нуль. Поки що я не впізнаю Валенсію.
Entrará en la cancha con el tres, Grimaldo.
Доволі цікава команда, атакувальна.
Aviso importante para el propietario de un deportivo rojo de marca francesa.
Здавалося б, що ми тут мали б грати другим номером, але, але ні.
Acérquese a la cabina de la entrada del parking, por favor.
Ну, це наш футбол, це інший вимір, віртуальний, це FIFA двадцять три. Так, тут Шева навіть вже навчився трохи у відборі грати. Шевченко з м'ячем на протилежний фланг, все вірно.
А що ти робиш? М'яч, добре, що у нас віддають знову на Шеву. Ще мені, знаєте, що не то, що бісить, не подобається, коли якщо ти... Ух, який удар, а хто це? Мабуть, що Ольмо з його позиції. Так, двадцятий номер. Просто неймовірно космічний удар. Влетіло намертво там, ну, топ. Що я говорив? Що бісить? Бісить те, що... О, Джоау Фелікс, нарешті. Антуан Грізман взагалі непомітний був. Бісить те, що, друзі, якщо ти не просиш передачу, то штучний інтелект на тебе, ну, ну дев'яносто відсотків, що не зіграє. А хоча бувають такі моменти, що там навіть просити не треба, там все зрозуміло, логічно, але не завжди так виходить, тому е, завжди доводиться е, просити передачу. Ну ось наш момент, а рефері вирішив закінчити цей матч. Розібралися без проблем з Валенсією на Метрополітано. А чому там, ви бачили на початку, не Ванда Метрополітано, а якесь інше слово на, на, ну, перед Метрополітано, чи інша назва, чи фіг зна. Здається так. Ну що, дивимося, вісім вісім, два забитих м'ячі. Здається, що і тут ми можемо бути кращими. Так, друзі, знову трофей у нас. Ну, ще туди-сюди, якщо так в кожному турі буде, то ще вам може стати кращим. Ми вже на третій позиції, ви бачите, Реал, Барселона, Атлетіко, Севілья. Ну, все <laughs> стає на свої місця. Сьогодні будемо завершувати в наступній серії. У нас Вільяреал. Потім у нас що? Лас-Пальмас і зачиняється трансферне вікно. Ну, а далі Севілья на виїзді. Хе-хе. Леванте. Ну і, можливо, ще дограємо, побачимо. Розпочнемо і раунд плей-офф у Лізі Європи. Так, ну знову наші стати, нічого поки що не розвивається, все, все чомусь на місці, дуже довго, якось повільно. Дякую, друзі, за перегляд, за лайкос. Бережіть себе всім, пока-пока.